Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Все частіше військові експерти почали заявляти про те, що ось Крим буде звільнено раніше за Донбас. Це можливо, і назвіть ймовірні сценарії, як взагалі можна деокупувати український півострів.
Так, давайте так скажу. От зараз, на даний час, що ми з вами спілкуємося, 28 лютого, да, 23-го року, я щиро скажу, я не бачу передумов до першого першочергового звільнення Криму. Давайте так. Скільки б не було заяв з боку наших військових, з боку наших політиків, да, в Україні, з боку військових там, не знаю, там, європейських урядів або американських, все замикається на політиків США, тобто на Капітолій, Білий дім. Якщо там, а там зараз немає такої думки, що в першу чергу треба звільняти Крим, в них є така історія. Спочатку виходимо на кордони 24 лютого 2022 року, і після цього вирішуємо, яка ситуація склалася, що можна першочергово звільнити, де менше російських військових, де менше втрат буде під час наступальних дій з боку українських військових. Тобто вони зараз це не бачать. А якщо немає політичної згоди на кримську операцію з боку Сполучених Штатів, то ніхто це робити не буде. Ми капітально залежимо від Сполучених Штатів в техніці, в озброєнні, в грошовій допомозі. І зробити щось самостійно, сказати, а, ну ви не хочете, тоді ми самі пішли. Так ми одразу просто втратимо всю допомогу, нам її просто обріжуть. Тому поки що цього немає. Коли ми звільнимо там Мелітополь, Маріуполь і подивимося на ситуацію, да, там, так, що відбувається навколо нас, як там Росія це почуває, чи немає в них додаткових якихось там джерел озброєння, чи стало менше мобіків, чи немає в них вагнерівців, чи немає вже сильної такі політичної хватки. І ось тоді після цього буде вирішуватися, що перше – Донецьк, Луганськ чи все ж таки Крим.
А от все ж таки, на вашу думку, тоді політичне ось це рішення щодо деокупації Криму в Сполучених Штатах буде?
Буде, але це буде залежати від успіхів Збройних сил України після ось передачі нам озброєння. От як себе покаже зараз наші військові покажуть, вони ж теж це оцінюють, дають нам зброю багато. Так, ми показали себе там в Харківській області, показали в Херсоні. Тепер третій раунд даємо. Якщо все йде як по маслу, да, як розплановано, то тоді вже буде вирішуватися питання, так, а що ж там з Кримом? Може, треба все ж таки Україні давати якісь плавучі засоби, да, там більше дронів надводних, да, або якихось катери, або якусь зброю, яка використовується виключно на воді. Тобто від цього буде дуже багато чого залежати, саме від наземної операції на півдні.
На вашу думку, ось коли Росія втратить Крим, що це для неї означатиме взагалі, для Кремля?
Це буде велика образа. Це буде велика образа на весь світ, що в нас відібрали. Це може спровокувати дійсно реваншистський настрій в Російській Федерації, коли забрали у нас исконно русские земли, отобрали проклятые укропы и нацисты, и западники. Тобто це дійсно може спровокувати, і тут уже така історія не просто вийти на наші кордони, а нам, а як загасити будь-які реваншистські настрої Російської Федерації. Я так кажу, відрізати воювалку, да? От відрізати, щоб більше воювати не хотілося їм. Як це було з Німеччиною, пам'ятаєте? Німеччина, франко-пруська війна, Перша світова, Друга світова. Здавалося б, що німці, в них просто в генах воювати. Але, бачите, зараз ця війна в Україні показує, що німці взагалі там дуже обережні, вони там максимально віддалені від війни, не хочуть воювати. Тобто їм так воювалку відрізали, що треба те ж саме зробити з росіянами.
А як це можливо, на вашу думку, ось цю воювалку росіян відрізати? Що це має статися?
Дивіться, я вам поясню. Зараз, отак, давайте будемо образом. Мені дуже подобається, коли образами міркуємо. Російська влада – це кабріолет, купе, да? Два місця там є. Людина за кермом і рядом сидить якийсь там алкоголік з Москви Медведєв, да? І людина за кермом. Все. Більше посадити людей в це авто не можна взагалі. Ну ніяк. Да? От є руль, два сидіння, все. Є мікроавтобус в Україні. От у нас є президент, да, от там є збоку крісло, є ззаді, це парламент, да, який там може щось там кричати, не туди, да, там сюди, лівіє бери, там правіє бери. У Путіна цього немає. Якщо там Путіна, да, там умовно, його там беруть, там, викидають, да, і ставлять на його місце там Навального, Каспарова, господі, хто там, Гудкова, кого завгодно, він заходить в кабінет, сідає, да, в крісло. А чому я, ну він зразу починає, повинен ділитися тими повноваженнями, якими наділена посада президента Російської Федерації. Я зараз можу тут набрати там генерального прокурора, там директора ФСБ, там ще когось, нарізати завдань, і вони будуть виконувати всі мої завдання. Чому я повинен ділитися з цим? Тобто треба міняти цей ось російський кабріолет на мікроавтобус, а то ще краще на якийсь регулярний автобус. Чим більше людей буде ухвалювати рішення, тим простіше для нас буде, щоб російський парламент дійсно був парламентом, щоб там приймали рішення самостійно, були проти президента, щоб вони не погоджувалися з ним. Тобто, щоб не було, скажімо так, зациклювання на одного чоловіка. Ну, як шеф скаже, так і буде. Повинні бути різні гілки влади, вони повинні працювати. Тобто, це дійсно такий процес перетворення, але він, ну, тривалий.
А що цьому може передувати? Якийсь бунт в Росії, революція, щоб це взагалі прийти до такого?
Ну, важко сказати, саме революція, не революція, але повинні відбутися якісь процеси в суспільстві. Суспільство повинно відходити від логіки, ну, цар, йому виднее, він там, да, оце, знаєте, ну, там наверху вони умнее всі. Ну, вони повинні самі приймати участь у своєму житті, самі відповідати і самі впливати на владу, не сидіти в страусиній позі, що, ну, там скажуть, як скажуть, так і буде.